Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитину, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшись до другого, сказав так само, а цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останні, відповіли ті. Тоді Ісус сказав їм: «Істину кажу вам, що митарі і блудниці вас випереджають у Царстві Божім. Прийшов бо був до вас Іван дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі і блудниці повірили йому, а ви, бачачи це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому». Сьогодні чуємо з уст Господа розповідь про двох братів. І тут не так брати, як прохання і відповідь Бога. До кожного Господь промовляє, кожному Господь пропонує стати співтворцем, співдіячем. І кожного Господь потребує його допомоги, його відклику. І бачимо, що перший син все дуже добре зробив. Піди, дитино, у виноградник, добре. Скільки з нас так, чи людям, чи Богові, я тобі все зроблю, тільки зроби мені то, то або то. А приходить час робити, і так само, як цей син не пішов. Але на початку все здавалося дуже добре. Добре, піду. І навпаки, другий син, піди зроби. Не хочу. І ми вже можемо ту людину засудити, ми вже можемо себе скартати, чому я так зробив. Але ця розповідь про другий шанс. Кожен з нас не має озиратися на минуле. Кожен з нас має жити теперішнім. Кожен з нас має сьогодні нагоду зробити Богові добре. Зробити через Бога людині добре. І ця розповідь якраз і є про те, що на словах ми можемо бути одні, але для Бога важливі вчинки. Сьогодні ми так чисельно зібралися в храмі, маємо подумати, навіщо? Чи ми прийшли до Бога, чи ми прийшли до людини?
Бо якщо до вас хтось постукає в двері вночі, добра людина, ви скажете, хто там? Я добра людина, я маю багато дітей, я даю милостиню, я хороший, пусти мене. Що ми скажемо? Я не знаю тебе, хто ти? Добре, що ти добрий, але ми не знайомі, як я тебе впущу в свій дім? Так само і Бог каже, не досить буде казати Господи, Господи. Він скаже, я вас не знаю, не знаю, хто ви. Бо можна ходити до церкви, можна молитися, але не знати Бога, не знайомитися з Ним. Тому так важливо сьогодні бачити, хто я з тих братів і як я відповідаю Богові. Чи я готовий послужити, чи я тільки на словах. Чи я тільки фізично показую всім, що я є християнин, а діла мої, слова мої відрізняються. І в цьому є небезпека, що ми можемо думати, що ми молимося, ходимо до церкви, і нам Царство Боже гарантоване. Ми впевнено сьогодні думаємо, якщо я помру, то мене візьмуть Царство Боже. Ну, бо я є добрий, я є файний, гріхів не маю, все файно. Але насправді я можу стукати в двері, а мене ніхто не впізнає. Скажуть, я тебе не знаю, ти хто ти? Тому так важливо приходити до Бога, знайомитися з Ним, відчувати оцю зустріч. Бо Бог – це особистість. Бог – особа, який хоче спілкування, який хоче доторку, який хоче зустрічі. Нехай в сьогоднішній день Господь відкриє наші серця на Його поклик, відкриє наші серця до Його участі, до Його співдії. Тим самим ми можемо бути співтворцями Бога. Ми можемо той світ перемінювати на краще, бути допоміжниками для Бога. Хай Господь дає нам ту силу і благодать, ласку і спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!